Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Близько одинадцятої ранку росіяни обстріляли село Одноробівка на Харківщині, вдарили двома авіабомбами, повідомляє Національна поліція України. Внаслідок атаки понівечені шість двоповерхівок, амбулаторія, приміщення старостату, будинок культури, господарчі споруди, газові та електричні мережі. Загорівся житловий будинок. В епіцентрі влучання опинилася старенька жінка з ледачою, з лежачою донькою. У них гостра реакція на стрес. Сили оборони України атакували склад з іранськими балістичними ракетами та пусковими установками до них. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. У своєму телеграмі посадовець прокоментував вибухи у Волгоградській області за чотириста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Там поблизу селища Котлубань розташований арсенал боєприпасів Головного управління ракетно-артилерійського озброєння армії ер еф. Нині він детонує. Про масштабну пожежу свідчать відео з місцевих пабліків. Є інформація, начебто напередодні на територію якраз прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Вибухи було чути на території Волгоградської, Білгородської, Воронезької, Ростовської, Брянської, Курської областей. Утім, про масштабну пожежу біля Воронежа, де розташований військовий аеродром, ні слова.
Вот здесь я жил.
вісімдесят три роки тому Україна пережила жахливу трагедію – масове вбивство в Бабиному Яру в Києві. За два дні вересня нацисти знищили тридцять три тисячі євреїв. Формально їх карали за те, що радянські війська підірвали Хрещатик. Людей змусили зібратися в районі Бабиного Яру, відібрали у них гроші, коштовності, документи. Інститут національної пам'яті пише, людей змушували роздягатися і лягати до лілиць. Німецькі поліцейські стріляли своїм жертвам у потилицю. Потім сапери підірвали схили, щоб земля засипала тіла, і змусили військовополонених вирівняти дно яру. Радянський Союз замовчував цей злочин. Україна вшановує невинних жертв Голокосту словами «ніколи знову». Участь в офіційних заходах взяв президент. Володимир Зеленський заявив, світ має знати, що ці страшні часи не повинні повторитися, і Україна має нагадувати про це. Вони рятували лікарню під обстрілами, ночами вантажили обладнання та вивозили працівників, адже лінія фронту до Мирнограда на Донеччині наближалася. Хмельницькі благодійники знайшли медикам місце для релокації, отримали попередню згоду від місцевих громад і взялися переїжджати. Та несподівано голова громади передумав передавати будівлю колишньої районної лікарні мирноградцям.
Це будівля райлікарні в селі Орини на Хмельниччині, яка не працює. Нині тут наповну йде ремонт головного корпусу.
Приміщення для релокації лікарям із Донецького Мирнограда благодійники знайшли ще в лютому, отримавши попередню згоду місцевих громад.
Обстріли, плюс дуже нам хотілося зберегти наш, наше обладнання, наш кадровий потенціал.
Обстріли Мирнограда не вщухали, снаряди прилітали все ближче, тому евакуація з Донеччини була неминуча. Обладнання взялися вивозити місяць тому. Рятували найцінніше, вдалося доправити двадцять вантажівок медичного устаткування майже на півмільйона гривень. Мирноградська лікарня мала кілька корпусів, понад пів тисячі працівників. Ось на що її перетворюють окупанти зараз.
Важко дуже. За цей тиждень вже було прильоту, пошкоджено два корпуси нашої лікарні. Там залишилось наше життя.
У центральному корпусі лікарні облаштовують хірургічне відділення.
Це і монітори пацієнту, лапароскопічні стійки, це і інфузомати, це у нас повністю нова лабораторія. Тобто всі аналізи, котрі раніше робили люди в платних лабораторіях, ми зможемо робити тут всі, ну, на, на наших біохімічних і клінічних аналізаторах.
Із таким обладнанням ця лікарня могла би стати однією з найпотужніших у районі, але решту приміщень на території колишнього медзакладу голова громади, якій вони належать, в останній момент передавати відмовився.
І заявив, що все так не буде. Тобто так, як вирішили, не буде. Це була позиція незрозуміла ні для кого. І останніх чотири місяці він мотивує це тим, що нема підтримки депутатів, не може зібратися сесії.
Проблема в тому, що майновий комплекс колишньої лікарні після децентралізації отримав двох власників. Центральний корпус, де нині облаштовуються мирноградські медики, належить одній громаді.
Ми не маємо залишитись осторонь і допомогти людям, які хочуть, і ми маємо ще їм подякувати, що вони не просто звідти зібрали речі і втекли, а вони хочуть зберегти заклад.
А решта будівель перейшла у власність іншої громади. Лікарня могла би збільшити свої потужності, були плани відкрити реабілітаційний центр для ветеранів і людей з інвалідністю. Та через незрозумілий спротив голови громади не виходить. Віддати в оренду приміщення, які роками простоюють і руйнуються, чиновник вперто відмовляється. Ми намагалися з'ясувати, чому, та очільник Орининської громади спілкуватись із фактами не захотів. Натомість місцеві жителі не можуть дочекатися сучасної клініки. До лікарів люди із п'ятнадцяти навколишніх сіл змушені їхати у Кам'янець-Подільський, Хмельницький або Тернопіль.
Треба дуже. Я хочу прийти сюди, щоб подивилися, чи аналізи повторили, чи УЗІ зробити. Люди всі чекають, що вже лікарня відкрилася.
Чимало місцевих могли би тут працювати, шукає роботу медсестра Ілона.
У мене нема змоги в район їх їздити на роботу, тому що діти маленькі вдома. Це дуже зручно, коли робота тут, де ти живеш, де ти проживаєш.
Жителі, медики та волонтери громади вірять, що необхідність допомогти і здоровий глузд переможуть особисті інтереси посадовців. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Терапія хвилями для пацієнтів столичного реабілітаційного центру для поранених військових «Рікавері» влаштували спортивне дозвілля – заняття з адаптивного яхтингу. Тренування проводить громадська організація «Водник» у яхт-клубі на Київщині. Захисники не лише опановують вітрильництво, а й отримують позитивні емоції, що добре впливає на процес відновлення. Уже тринадцять таких інноваційних центрів працюють у різних регіонах України. Загалом допомогу у них отримали вже п'ятнадцять тисяч пацієнтів.
У яхт-клубі «Енергетик» на Київщині мистецтво вітрильництва опановує по-справжньому мужня команда. Військові, що відновлюються після поранень у Київському реабілітаційному центрі мережі «Рекавері», яку засновано Віктором та Оленою Пінчуками задля допомоги силам безпеки й оборони України. Насамперед бійцям пояснюють правила безпеки й ази керування вітрильником. Як підготувати судно до спуску на воду, розповідає Артем, теж ветеран і досвідчений яхтсмен.
Один на рунку, тобто буде тримати курс і ловити вітер. І від нього вже буде, він буде подавати нам команди, як ми будемо підстраювати під них наше вітрило.
Розпускати вітрила допомагає Шон. Він з Техасу з дві тисячі вісімнадцятого воював за Україну у лавах п'ятсот третього батальйону морської піхоти. Початок Великої війни зустрів на Донбасі, двічі поранений повернувся на передову. Та в ході спецоперації в Кринках на Херсонщині втратив руку. Відтоді відновлюється у центрі «Рекавері» і чекає на протезування. Шон у минулому матрос, у вітрильництві почувається впевнено. Ось допомагає спустити яхту на воду. А тоді новоспечені яхтсмени вирушають у плавання. У кожного своя роль – налаштувати вітрила, натягнути шкоти, зав'язати вузли чи зловити напрям вітру. Усе під керівництвом досвідченого тренера. Військові опановують адаптивний яхтинг. У такому форматі можуть займатися навіть люди з ампутаціями, коли інші підхоплять та підстрахують. Автор проекту Ігор Ятлук – вітрильний спортсмен з п'ятдесятирічним стажем.
Він, перебуваючи в Європі, помітив, що там оцей рух адаптивного яхтингу, яхтингу серед людей з інвалідністю дуже розвинений. І розуміючи, що потреба в реабілітації у нас буде дуже велика, він якби запропонував і у нас в Україні започаткувати такий напрямок.
Перші тренування з адаптивного яхтингу провели для ветеранів у червні. Відтоді побували там майже сорок військових.
Дехто планує і далі продовжувати займатися, і більш спортивний напрямок йти разом з нами. Комусь це треба просто якось час провести. Ми нікому не відмовляємо, всі з нами займаються, всі, хто хоче.
Поблажок ветеранам не дають, ставляться як до всіх яхтсменів-початківців.
Ми не робимо різниці між ветеранами, неветеранами. Ми навчаємо так само, як би ми навчали будь-якого курсанта, який перше стикається з парусним спортом, з яхтингом.
Проект назвали «Фенікси», адже в учасників нині період особистого переродження після травм і поранень. Терапевтичний ефект занять відчутний.
Це стан заспокоєння загальний. Налагоджується сон у хлопців, у дівчат, наступає, як вони кажуть, внутрішня тиша, якась гармонізація.
Після вітрильної реабілітації бійці фізично втомлені, проте натхненні. Шон цього разу стояв коло стерна.
The wind was less today.
Сьогодні вітер був слабшим, тому це нагадувало радше прогулянку, а не екстремальний вид спорту. Ми змогли відпочити і тому цього разу отримали більше задоволення.
Для Дмитра Колесника це другий урок з яхтингу. Перед сходженням на воду чоловік хвилювався, бо з першого разу підкорити хвилі вдалося не одразу.
Було дуже страшно, бо, бо це був перший раз на воді, без, я без ніг, і я не знаю, що мені робити, якщо перевернемося. Сьогодні трошки вітер слабіший, і так воно, ми коли плавали, воно було заспокійливіше.
Тепер хоче опановувати вітрильництво і далі.
Страшно, але я хочу ще. От з сьогоднішнього дня я ще хочу ще, ще приїхати сюди.
А Дмитро Позняк на яхті вперше. Чоловік ще дві тисячі сімнадцятого пішов у військо добровольцем. Воював на Авдіївському напрямку, Велику війну зустрів у рідному Чернігові. Поранення отримав торік під Херсоном. Тепер у центрі рекавері відновлюється. Спробувати себе у вітрильництві вирішив не вагаючись.
Одразу мені це було цікаво, мені, в принципі, останнім часом я знаходжусь в рекавері, і мені прям допом... ну, постійно підкидуть якісь нові ідеї і заняття, я намагаюся все спробувати.
Переконався, для керування яхтою насамперед потрібні уважність і наполегливість.
Найважче було зрозуміти взагалі, як керувати човном, тому що це, в принципі, перший раз. То нам пояснили, що як робити, треба трішки включити розум і, коротше, це реально дуже легко.
Для пацієнтів мережі «Рекавері» тренування з адаптивного яхтингу влаштовують уже вдруге. Фахівці відзначають, заняття пришвидшують процес реабілітації, покращують настрій, дарують позитивні емоції, заряджають жагою до життя. А це важливі складові відновлення.
Ми бачимо, що це приносить як і задоволення для самих військових, які сюди приїхали, і одночасно це поліпшує їхній психологічний стан, що в свою чергу, звісно, сприяє якісній реабілітації. І ми дуже раді, що ми маємо таку можливість надати спортивне дозвілля для пацієнтів наших центрів рекавері, тому що це дійсно і корисно, і цікаво.
Організатори проекту «Фенікси» тренують не лише ветеранів та військових з пораненнями, а й їхні родини. А в подальшому хочуть придбати навіть спеціалізовані яхти, комфортні для людей з різними травмами. А ще мріють підготувати військових для участі у міжнародних змаганнях з паралімпійського яхтингу. Вероніка Бойко, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому все. Марафон триває. Ну а далі ефір продовжить моя колега.